Розкажу вам ще одну доволі цікаву історію про персонажа Андрій, ну, назвемо його так. Усе починалося у нього з темної кімнати на п'ятому поверсі гуртожитку. У нього не було дорогого П К, не було курсу з монтажу, не було камери, була тільки мрія навчитися монтувати відео так, щоб у людей текли сльози і мурашки бігли по спині. Він качав Adobe Premiere, клавіатура залипала, мишка тріщала, монітор іноді моргав, він не виходив із дому тижнями. Робив фріланс за двісті гривень вночі. Вдень дивився відео на YouTube, як інші ростуть, а сам ніби в тіні. Всі йому казали: "Це не робота, ти що, все життя будеш різати відео чужим блогерам?" Навіть мама не розуміла, навіть друзі зникали, аж поки він не познайомився з нею. Настя, звичайна дівчина, що замовила в нього ролик для театральної постанови. Його монтаж змусив її плакати. Вона сказала: "Ти не просто ріжеш відео, ти розповідаєш історію. Я вірю в тебе". Вперше за багато років хтось повірив. Вона не просто замовляла відео, вона монтувала з ним усю ніч, коли не рендерилось. Вона зробила логотип для його першого інстаграму, написала йому круті тексти. Вона сама шукала замовлення, підштовхувала клієнтів, вона вчила його себе цінувати. "Не бери п'ятсот гривень, бери сто доларів, ти вартий більшого", казала вона йому завжди. Він почав рости. Клієнти з Європи, круті ролики, відео для музикантів, відео для брендів. Його стиль впізнаваний, кожен кадр як кінематограф. Згодом він створив телеграм-канал, потім курс, ви знаєте, як це зараз робиться, потім засунув власну продакшн команду. Найпершими членами команди були ті, хто, як і він колись, сиділи в темряві, талановиті, але невидимі. Андрій побудував імперію з монтажу. На першій великій конференції перед молодими монтажерами він сказав: "Мене ніхто не бачив, поки не з'явилася людина, яка подивилася і сказала: Я тебе бачу, я будував свою кар'єру сам, але вона тримала світло, поки я ліз по драбині". Якщо у вашому житті є така людина, не втратьте її. Якщо нема, будьте нею для когось іншого. Але й буває таке: ти зустрічаєш людину і замість того, щоб рости, починаєш зупинятися. Тобі ніби добре, комфортно, спокійно, але всередині щось кричить: ти йдеш не туди, і це найпідступніше. Бо токсичні стосунки ти хоча б бачиш, а комфортні, але не твої, затягують повільно, без болю, без драми, але знищують твої мрії. Як тобі зрозуміти, що ці стосунки допомагають, а не шкодять? Постав собі прості запитання. Чи я розвиваюсь поруч з цією людиною? Чи я залишаюсь собою? Чи я вірю в себе, коли я знаю? Чи я щасливий і щаслива по-справжньому, не просто зручно? Якщо хоча б на одне з них відповідь ні, значить, варто переглянути ці стосунки. Бо любов не має руйнувати, вона має будувати, підтримувати, освітлювати шлях. Зараз давайте поговоримо про п'ять позитивних сторін любові для розвитку. І перше – це підтримка у кризах. У важкі моменти вона твій тил. Коли ти падаєш, вона тримає. Друге – віра, коли ти не віриш. Твоя любов може бачити твій потенціал, навіть тоді, коли ти не віриш у себе. Третє – психоемоційна стабільність. Любов дарує відчуття безпеки, знижує рівень тривоги, що дає силу діяти.
Четверте – інспірація. Любов – джерело ідей, творчості, внутрішнього вогню. Ну і п'яте – стимул ставати краще. Здорові стосунки викликають бажання рости, розвиватися, перевершувати себе, ставати кращим для свого партнера. Але є й негативні сторони любові. Я зараз вам розкажу п'ять негативних сторін, якщо ваші стосунки токсичні. Ну і перше сходу – це втрата себе. У стосунках людина починає зраджувати своїм мріям, цінностям, стилю життю. Друге – це ревнощі до розвитку. Партнер може боятися твого росту і навмисно знищувати тебе. Третє – емоційне вигорання, постійні конфлікти, драматичність, маніпуляції виснажують і не дають сфокусуватися на цілі. Четверте – залежність. Людина може стати залежною, втратити автономність і волю до самотніх рішень. П'яте – втрата часу. Роки можуть піти на токсичні стосунки, які нічого не дали, крім болю й нереалізованого потенціалу. Ну і підсумок – любов – це твій іспит. Якщо вона справжня, вона відкриває твоє серце і твої можливості. Якщо ні, вона навчить тебе болю. Але і то, і то досвід, цінний досвід. Головне не зупинятися і завжди обирати себе, бо ти головний у своєму житті, головна любов. І коли ти справжній, цілісний, вільний, тоді прийде та любов, яка не буде тебе змінювати. Вона тебе підтримує, і ви разом створите щось більше. Ви зробите щось краще. Тому вирішувати тільки вам. Тут є тільки дві сторони. Ви або стаєте краще, або топитесь в тих стосунках. Але не шукати стосунки, не починати з кимось зустрічатися через те, що ви хочете себе реалізувати, теж неправильно. Людина може вас навпаки тільки більше підтримати. Тому вирішувати вам. Дякую, що додивилися до цього моменту. Я думаю, вам варто вже підписатися. Тому підписуйтесь, ставте лайки, ну і напишіть якісь там коменти. Тому всім до нової зустрічі.